Всім привіт! Мене звати Альона і я майстер манікюру та педикюру з досить великим досвідом роботи. Буває так, що зовсім немає часу вийти в потрібний магазин і купити собі все необхідне для роботи. Тому для себе я відкрила сайт TUFISHOP, в якому можна замовити дуже багато всього, і в них є своя торгова марка.
На сайті дуже зручне меню. В кожній вкладці ви знайдете необхідний вам матеріал для роботи. У магазині TUFISHOP представлений широкий вибір для майстрів манікюру та педикюру, бровістів, лешмейкерів, майстрів депіляції, косметологів, масажистів та перукарів. Є гарний асортимент косметики, догляд за обличчям, тілом, губами. Також є обладнання, все для стерилізації та одноразові розхідні матеріали. Також є вкладки «Акції», «Новинки», «Хіти продажів» та «Товар місяця». На сайті ви знайдете все необхідне для вашої комфортної роботи. Також у магазині TUFISHOP діє програма лояльності. З кожної покупки вам повертається кешбек у розмірі п'ять відсотків, а також є спеціальні пропозиції до дня народження та щомісячні додаткові бонуси. І що саме найголовніше, знижка на перше замовлення десять відсотків.